Відкриваю секрет, де у Штатах можна полікувати зуби за дуже дешево. Ця інформація буде корисна для українських іммігрантів, хто не має медичної страховки. Спочатку розповім свій похід до стоматолога, а в кінці відео скажу, як ви зможете це зробити. Ранок у нас був красивий та сонячний, але я поспішаю на свій appointment. Це у мене вже друга зустріч з стоматологом. Якщо ви потрапите в таку клініку, у них є три етапи. Іншими словами, три appointment и. Перший – це коли ви приходите і вам роблять тільки рентген. Другий – коли лікарі перевіряють, у якому стані ваші зуби і те, що вас турбує. Третій – це гігієна, і зазвичай вона всім потрібна. Ну а четверта зустріч – це вже майже по вашому бажанню. Якщо у вас виявили карієс чи ще щось, то ви приходите, щоб це полікувати. Я вже говорила, це моя друга зустріч, та лікарі вивчають мої рентген. Жую на камеру не просто так. Мені дали таблетку у вигляді жуйки. Вона стимулює видалення слини. Потім я маю плюнути в стаканчик. Та доктор визначає, чи в нормі моє pH слини. Такі процедури та лікування роблять вам студенти. Тому шукайте медичні університети з стоматологічним факультетом. Якщо хочете більше інформації, пишіть в коментарях. З радістю всім відповім та допоможу.